Слухайте, я не знаю, як ви готуєте курячі відбивні, але так ви їх не готуєте, це сто відсотків. Я покажу вам дуже крутий рецепт. Беру два курячих філе і покажу вам нарізку. Принцип такої нарізки філе в тому, що ваші відбивні залишаються плюс-мінус однакового розміру. Накриваємо плівкою і відбиваємо, щоб вся кухня не була в м'ясі. Солимо, ну і, звісно, перчимо. Ну і також додаємо ваші улюблені спеції. У мене копчена паприка. Перевертаємо і повторюємо маніпуляцію. Ви, напевне, думаєте, що ж він зараз там такого вам нажарить? Що ж ми таке там побачимо в тих відбивних? А я вам зараз скажу, і не тільки скажу, а й покажу. Відділяємо білок від жовтка. В жовток додаємо три столові ложки молочка. І робимо льєзон. Білок збиваємо в піну. Додаємо трішки солі. Обов'язково беремо пшеничне борошно. І так, як це все відбувається? Беремо м'ясо, спочатку льєзон, мука, білок. Запах нереальний. Ну що, як бачите, наші відбивні готові, скуштуємо. Але м'ясо виходить всередині дуже соковите, а зовні така, знаєте, як хмаринка, вони такі пухнасті-пухнасті виходить. Не забудьте підписатись, ставити лайк, готуйте разом зі мною. Це дуже смачно.